Усім вітання, мої дорогенькі! Готуємо домашні цукерки із волоських горіхів, згущеного молока і шоколаду. Смачні та корисні солодощі. Для приготування цукерок потрібно всього два інгредієнти – волоські горіхи та згущене неварене молоко. Горіхів беремо 200 грамів сухих. Їх потрібно подрібнити, тому відправляємо у звичайний пакетик і за допомогою тачівки їх подрібнюємо. Це той варіант, коли шматочки горіхів будуть більш грубими. Можна, звичайно, їх змолоти дрібніше за допомогою блендера, або якщо його немає, то і можна скористатися м'ясорубкою. Перекладаємо подрібнені горіхи на суху чисто розігріту сковорідку та трішки підсмажуємо їх. Перекладаємо подрібнені горіхи на суху чисто розігріту сковорідку та трішки обсмажуємо їх. Це розкриє їхній аромат і зробить горіхи більш хрусткими. Далі беремо банку невареного згущеного молока вагою 400 грамів. Після 5 хвилин підсушування горіхів вливаємо до них молоко. Коли приходить холод, душа вимагає теплого чаю та чогось смачненького солоденького. І щоб не бігти в пориві нез'ясованої спокуси в магазин за бажаними солодощами, такий простий і швидкий рецепт шоколадних цукерок з волоськими горіхами виручить. Гарненько перемішуємо молоко з горіхами. Тут наше завдання постійно помішувати, смажити і випаровувати зайву вологу. Вся маса має вийти густою. Готуємо на середньому вогні, постійно працюючи ложкою, щоб маса не пристала до дна сковорідки. Згущонка, так як містить цукор, має здатність швидко горіти, тому не відходимо від плити й стежимо. Приблизно за 10 хвилин маса загустіла, стала тягучою. Це означає, що ми на правильному шляху. Маса набула консистенції, схожої на м'яке тісто. Перекладаємо її на тарілочку, даємо 5 хвилин охолонути. Суміш добре тримає форму. Якщо у вас суміш ще занадто рідка, все може бути, і це залежить від якості згущеного молока, тоді можна додати ще більше горіхів. Горіхова маса трішки охолола. Будемо формувати цукерки. Беремо тарілочку, змащуємо її олією, бо такі солодкі цукерки дуже прилипають. І руки теж змащуємо. Ложкою беремо трохи маси, це буде величина нашої цукерки. І формуємо довгий пальчик.
Майте на увазі, маса має охолонути до такого стану, щоб вам було зручно формувати цукерки, щоб вам не пекло у руки. Маса має бути м'яка та ніжна, тоді цукерки виходять гарні, поверхня рівна та гладка. Якщо вона вже повністю охолоне, зробити цукерки буде важко, прийдеться ще раз розігрівати, а це погано вплине на текстуру. Після того, як сформували всі цукерки, відправляємо їх в холодильник на 30 хвилин. За цей час вони стануть більш щільними та охолонуть. Вже на цьому етапі цукерки можна смакувати, вони готові і, як бачите, все дуже швидко. Та ще вдосконалимо трохи ці ласощі. Приготуємо цукерки в шоколаді. Розтоплюємо на водяній бані плитку шоколаду. Тут підійде чорний. До нього додаємо 1 столову ложку молока та 20 грамів вершкового масла. І в тепленький, не гарячий лікер занурюємо наші заготовки. Допомагаємо собі виделкою, щоб цукерок добре обмокнувся зі всіх сторін. Акуратно викладаємо на заздалегідь підготовлену решітку. Вони виходять гарні, акуратні, виблискують. Тепер головне завдання – дочекатися охолодження. Їх гладка поверхня й привабливий блиск шоколадного покриття одразу викликають апетит. А знаєте, можливо, погана ідея робити вдома смаколики, адже коли вони виходять дуже смачні, ти починаєш переїдати. З цієї порції у нас вийшло приблизно 14 цукерок, але це не конкретно, тому що ми на початку формування під'їдали масу. Готові цукерки залишаємо у холодному місці або переносимо у холодильник до застигання шоколаду. Так вони ще краще стабілізуються за смаком і стануть більш щільними. А щоб цукерки виглядали ще смачнішими, розігріваємо білий шоколад зовсім трішки. Готуємо білий лікер, так само, як і чорний. Перекладаємо його у пакетик, хто має кондитерський, а у мене звичайний. Кондитерський має великий отвір, тому тут він не підходить. Вже на цьому етапі можна заварювати ароматний чай, кликати близьких, щоб насолоджуватися смачними цукерками домашнього виробництва.
Ух ти.
В одному з кутиків пакетика робимо надріз. Відрізаємо зовсім трішки, не поспішаємо, за великий отвір не годиться, щоб не перекладати його знову в інший пакет. І тепер фантазуємо на цукерках. Такий лікер охолоджується швидко, а також можете цукерки відправити у морозильну камеру всього на декілька хвилин.
Такі домашні цукерки – це прекрасна і доступна альтернатива покупним цукеркам. Склад таких солодощів не викликає сумнівів, все дуже смачно і корисно. Спокусливий шоколад, ароматна кава, тягуче згущене молоко, горішки, що може бути краще. А найголовніше – випікати їх не потрібно, лише відправити в холодильник. І вуаля, найпрекрасніше частування до чаю готове. Це зовсім не складне приготування домашніх цукерок з волоських горіхів та згущеного молока. Все дуже просто, а смак виходить дивовижним. Ніжний горіховий смак із солодким згущеним молоком, ще й в шоколаді, неодмінно сподобається як дорослим, так і дітям. Цукерки дуже смачні та поживні, адже горіхи додають корисних жирів і білків, а згущене молоко надає їм м'яку солодкість. Вони легко тануть у роті, даруючи справжнє задоволення кожному, хто їх скуштує. Такі домашні солодощі стануть чудовим доповненням до святкового столу або просто солодкою насолодою на кожен день. Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас, адже ми того варті, ай варті! Завжди ваші карпатські шкварки.